По будинкам приватного сектора сім чи вісім покрівель. В усіх будинках також пошкоджені вікна, двері, ну, огороджуючі, скажімо, конструкції. Приватний бізнес постраждав, світлофорний об'єкт виведений зі строю повністю, зараз проходить заміна.
І потолки пообвалювалися, і двері позаклинювало. Я еле вилізла, двері заклинило, ну через вікно вискочила. Вчора з вечора допомагали, вже порізали вікна, позакривали О С Б. І сьогодні утром рано вже приїхали, вже криші пере, перекривають.
Зараз у нас працює понад десять осіб тут. Чим саме допомагаємо? Розбираємо завали, виносимо шифер, сміття виносимо.
Найбільше постраждала мийка. Шиномонтаж так відсотків на п'ятдесят, а тут відсотків на вісімдесят. Дороге обладнання. Я не знаю, чи буде зараз це відновлюватися все. Можливо, після закінчення війни.
Працюють всі комунальні служби, ремсервіс, ЛУАШ, Зеленбуд, Міськсвітло. Ну, всі комунальні служби задіяні в відновленні всієї цієї інфраструктури.